Період якихось контрнаступальних дій, чому на Запоріжжя, наприклад, падає. Тут можуть бути, наприклад, де у них посилені наступи, можуть бути десь просування, наприклад, Сумська там область, да, їх.
Це так.
І так, і можуть бути певні перемовини. От зараз почали знову казати, що от, там Трамп дав Путіну менше днів, зараз якісь там перемовини, Стамбул щось висуває.
Так.
От це тому, що якраз ось ця енергія йде перемовин, про яку ми казали в минулому місяці. Ну, от на початку цього місяця.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується херсонський знатник Яр Линський. Вітаю, Яра, дуже рада тебе бачити.
Вітаю, навзаєм.
Це інтерв'ю записуємо 29 липня. І перше питання буде стосуватися Запоріжжя, враховуючи просування з боку ворога, на превеликий жаль, небезпека велика, що може тепер діставати артилерія по самому місту Запоріжжю, і існує велика ймовірність, що накриють просто обстрілами місто. Давай будемо дивитися, якою насправді буде ситуація.
Угу. Ну, дивіться, обстрілами і справді можуть накрити, проте це не буде так страшно, як всі про це кажуть, тому що там мають бути якісь контрдії, контрнаступальні дії, щось таке, тому що ну, цього взагалі допустити не можна. Там момент того, що про це розуміють, це знають і тому будуть намагатися щось зробити. І це може бути успішно. Стосовно того, що Запоріжжя залишається під небезпекою, це факт. Поки що це факт, на жаль.
Саме місто, тобто обстріли.
Та-та-та, саме місто, так.
Угу. А щодо просувань ворога, вони вже мають певні успіхи чи надалі матимуть?
Так, там у них будуть ще успіхи, але ж я кажу, там мають бути якісь контрнаступальні дії, якісь мають бути прийняті рішення для того, щоб призупинити це.
І, можливо, навіть дещо відштовхнути ворога від окупованих.
Я думаю, я думаю, що так.
А давай також Запорізьку атомну станцію подивимось, тому що різні чутки зараз звідусіль лунають щодо ситуації на атомній станції.
Угу.
Хочеться розуміти, якою насправді є ситуація.
Угу.
Запорізька атомна станція, там буде атака на неї, якась дронова. Я думаю, що це серпень буде. Будуть писати про це, чи постраждає вона. Ну, вона може постраждати. Може бути, як бачу якусь дірку таку, знаєш, в неї. Ну, стосовно серпня, може з часом трішки помилитися, але я так кажу просто, що, ну, воно так явно показується, показує, що цей, в принципі, час не якийсь недалекий. От, і чи є небезпека? Ну, так би, щоб великої небезпеки, я не сказав би, що є, але руйнації будуть.
Давай зараз загальну картину по загрозах можеш обмалювати? Можливо, були для тебе якісь видіння, попередження, самі власні відчуття в тебе є щодо певних територій, що відбуватиметься?
Ну, я по містам вже багато казав. Зараз у нас тенденції.
Тому я зараз узагальнюю, да, вже потім серпень почнемо з нових міст.
Да-да-да. Да-да-да. Тенденції зараз не дуже хороші, але проходить ось ця пікова енергія, вода плюс вогонь, про яку я казав. Залишається вогонь, проте зараз стихія, яка наступна, це буде, скоріш за все, земля. Але, ну, важко зараз на серпень перейти просто, ну, яка нас очікує, маю на увазі, да, надо на серпень перейти. Тому тут можуть бути якраз період якихось контрнаступальних дій, чому на Запоріжжя, наприклад, падає. Тут можуть бути, наприклад, де у них посилені наступи, можуть бути десь просування, наприклад, Сумська там область, да, їх просування, на жаль. От, але тим часом ще й будуть якраз наші контр якісь, контр наші наступи, скажімо так. Стосовно обстрілів, тут випадають у нас, не скажу, що затища, але активність цієї енергії, вона послаблюється саме на неприфронтові міста, тому що в прифронтових містах я поки що змін не бачу. Далі, це ще у нас енергія обмінів, тому що у нас іде земля, дороги, це все, да, зміни, зміна планів, зміна енергії, якраз на цих стиках відбуваються обміни. Тому можуть бути обміни полоненими якісь важливі, да, всі важливі.
Це так.
І так, і можуть бути певні перемовини. От зараз почали знову казати, що от, там Трамп дав Путіну менше днів, зараз якісь там перемовини, Стамбул щось висуває.
Так.
От це тому, що якраз ось ця енергія йде перемовин, про яку ми казали в минулому місяці. Ну, от на початку цього місяця.
Щодо цього, що Трамп скоротив кількість днів, тут хочеться розуміти, до чого це все, чи дійсно Трамп готовий на якісь радикальні кроки, вже, можливо, в нього є план, що він буде застосовувати проти Росії, чи це просто були порожні слова з його сторони.
Дивись, я навіть вчора жартував вже на цю тему, знаєш, такий історичний жарт, що от я як людина вже не довіряю Трампу. От мені, ну от, а карти все одно показують, що цей результат буде. Тому я постійно проговорю про це в ефірах, і мені завжди кажуть, що ви сильно надієтеся на Трампа, він балабол, це все дивіться. Я розумію, що настрій народу може бути будь-який, і я його розумію, проте я маю казати те, що кажуть карти, тому що по ним збувається.
Отак.
Да, і це вже доведено досвідом, часом і так далі. Тут питання в тому, що якщо карти кажуть, що з цього буде якась користь, значить з цього буде якась користь. Неважливо, як до цього хто буде відноситися. По факту. Як було, наприклад, ще навесні, коли я казав, що будуть санкції, буде зброя, всі казали, що все ні, від нас Америка відмовилася, а от зараз вже влітку ми бачимо хоча б розмови про це, і карти продовжують показувати результат. І тут питання тепер про ось цей строк. Я дивився це питання, я бачив, що я бачив санкції, я бачив певні ультимативні такі, да, фактори зі сторони Америки, які будуть виконані. Тут ще питання того, що от зараз всі почнуть казати, він каже про санкції, тому що всі зараз вже зрозуміло, що буде санкції. А ви поверніться на мої ефіри навесні, коли я про це казав, коли я казав про ультиматуми, про санкції, про це, і подивіться. І ви зрозумієте, що коли всі казали, що нічого не буде, все, Америка відвернулася і так далі, і мені в коментарях такий жах писали, зараз вже пишуть, а, це зрозуміло, що санкції будуть. Вам зрозуміло, тому що зараз про це кажуть, а навесні цього ніхто не казав. Так і тут. Я бачу, як і бачив, і я не відмовляюся від своїх слів, що карти трішки відбілюють Трампа, скажімо так. От трішки вони йому дають цю надію, яка в нас вже втрачена, на жаль. Я розумію, чому, тому що в мене теж. Але моя задача казати те, що я бачу. Я бачу, що ці ультиматуми, да, цей термін, він в якійсь мірі буде працювати на нашу користь. Тому я про це кажу. Якщо б я бачив, що це пусте, і таке було, коли Трамп, він же балабол, да, я казав, це пусте, пропускаємо. Але на цьому я звертаю завжди увагу.
Це дуже важливо, дякую тобі за це. Тут хочеться уточнити ті дії, які зараз Трамп готовий застосувати для того, щоб підтримати Україну, для того, щоб збільшити тиск на Росію, вони дійсно можуть наблизити нас до перемоги. В тебе є відчуття, що це оті кроки правильні, які ведуть до завершення війни?
Ну, дивись, це все, це ось ці кроки, які ведуть не до перемоги, а до завершення бойових дій, обстрілів і так далі. Так, тому що певна, знаєш, це просто так обесцінюючи не хочеться порівнювати це з грою, але воно так відбувається, що це гра, яка, знаєш, має там свої правила, має свої, хтось їх порушує, хтось за ним, ну там, хтось грає по цим правилам, але принаймні це буде мати свій кінець. І будь-який хід в грі, він завжди приводить до кінця, тому це так само.
Чи близько цей кінець, Яре?
<chuckles> Що я вам можу сказати? Якщо б, от дивіться, чи близько цей кінець? Ні, тому що машина запущена велика і її зупинити швидко дуже важко. Чи будуть вже якісь певні ну, певні дії, які зможуть зупинити хоча б вбивства масові, там якісь, да, там просування, так, це буде. Чи буде це закінченням війни? Дуже, дуже сумніваюся. Але дії, які зменшать жертву, ось цю жертву приносимі, знаєш, вони будуть прийняті, і, як я і казав, це у нас і цей рік непоганий для цього, і наступний рік. І, до речі, серпень – це дуже непоганий місяць для якраз перемовин, для якраз якихось прийняття вже нормальних рішень, тому що ми просрали, ой, вибачте, да, ми вже прогавили ці дві точки, це був травень, це був червень, липень у нас і був такий жаркий, ну, ми про це казали, тому що дві енергії ось ці. І зараз знову серпень наступає. Ця точка, вона вже отака маленька, це як, знаєш, такий вже тому що найбільше була якраз в травні, а зараз оця маленька точка, вона як остання надія, і вона реально є остання, тому що якщо нею ще не якщо ми, коротше, просремо серпень, то все, далі це все ще затягується надовго. І тут момент того, що шанси цієї точки, вони дуже малі. Якщо в травні це було там, я не знаю, 60%, то зараз це там 12%.
А ми можемо щось зробити для того, щоб вплинути на ситуацію?
Тут, на жаль, ні. Тут, на жаль, ні. Тут є енергетична карта Росії, енергетична карта України, енергетична карта Америки, світу. І як ці точки враховуються? От я, наприклад, дивлюсь по картах, да, я заходжу в цю енергетичну карту, і якщо ця точка стоїть в усіх цих позиціях, там, це як в астрології, тільки трішки по-іншому. Якщо ось ця точка стоїть і в Америці, і в Україні, і в Росії, тоді ця точка, якщо вона сходиться, я тоді кажу, що вона є. Але якщо вона є тільки в Росії, або є тільки в Україні, або тільки в Америці, тоді я б навіть не казав. І ось ця точка, де можна зійтися, Вона стоїть зараз в усіх країнах, які причетні до війни. Тому, але вона настільки маленька, вона настільки, тобто там буквально 2 дні вона буде, от 2 дні ось цей момент. Не тиждень, як зазвичай це добре, місяць це взагалі ідеально, а вона там стоїть 2 дні, 1,5 дні, і це прям.
Будемо дуже-дуже сподіватися на те, що все ж таки вдасться скористатися нею, але будемо надалі перевіряти цю інформацію, розуміти, якою є ситуація. Загалом, які відчуття в тебе щодо серпня? Ти вже сьогодні декілька разів казав про те, що ти відчуваєш. Можеш загальну картинку обмалювати, яка є на сьогоднішній день. Розуміємо, що коли почнеться серпень, дещо ситуація може змінитися.
Дивіться, те, що я бачу по серпню, це місяць буде, він продовжує бути спекотним, по-перше, він продовжує бути засушливим, це проблема аграріїв, це проблема клімату, в принципі, на землі. Стосовно України, в нас будуть нові будуть дуже багато викривати людей, дуже будуть викривати якісь, знаєш, ще ці перевірки будуть по державним структурам, по державним службам, теж будуть викриття дуже великі. Будуть моменти з цих протестів, скільки я казав в минулому році, в цьому, що будуть протести, будуть протести. Знову ж таки, всі крутили пальцем у скроні. Всі. Ну, це люди, які от дивляться мене регулярно, там хоча б раз на тиждень, вони це знають. Ну, я казав, що будуть весною, але трішки змістили, казав весна, початок літа, трішки змістилося, почалися вони, ці протести, от на всередині липня, да? Але ці протести, там буде продовжуватися ця енергія протестна, тому що воно буде перетікати з тему в тему. Стосовно війни, я сказав, які в нас тенденції. Якщо ще цікаво, там, наприклад, для особистого, да, свого відчуття, як краще відчувати себе, що, як робити, то це, по-перше, носити більше зеленого, до речі, ти от зараз в відтінку, да, носити більше зеленого, це не вступати в конфронтації взагалі. Земля — це така вона мовчазна енергія, і якщо ви промовчите, наприклад, в якомусь конфлікті, в якійсь, да, суперечці, то ви будете мудрішими, зрозумілішими, і там отак накладається, що, наприклад, дивись, от іде конфлікт, і одна людина, наприклад, там на тебе агресує, і ти починаєш агресувати, наприклад, в енергії, от в цьому, в липні, то це б прокотило, і ти б навіть міг би виграти, ну, ти б навіть міг би там лідирувати, да? А от в серпні це буде така енергія, коли ти маєш Знизити обороти, знизити цей, дати людині, умовно кажучи, захватити тебе в цій суперечці, в конфлікті, да? Але потім, там, вересень, жовтень, у тебе буде дуже багато через це плюшек. Ну, я так дуже на пальцях пояснюю, в прямому розумінні. Тому не вступаємо в конфлікти, носимо зелений колір. Дуже класний місяць для того, щоб малювати. Дуже класний місяць для того, щоб... І, до речі, якщо ви стикаєтеся з тим, що вам стрес, тривога, паніка, да, малювання це буде насправді для більшості малювання, от в цих енергіях, і цей місяць там якраз накладається дуже класно. І ще момент по роботі, що якщо ви думаєте, чи змінювати роботу, оце місяць найкращий для того, щоб його закінчити, тому що там потім для багатьох, просто одразу кажу, до грудня там буде знову, що ви будете, коротше, не можна затягувати. Тому що чим більше ви сидите, тим складніше буде потім вибратися, і так буде, грудень буде ще такою точкою, і потім ще аж або квітень, або травень наступного року, не пам'ятаю.
Угу. Дякую, дякую за те, що зараз такі досить особисті дав поради. Це дуже-дуже важливо і сподіваюсь, кожен ними скористається і можете поділитись також зі своїми рідними, близькими. Яр, також буквально перед нашим інтерв'ю, от зараз 5-та година вечора, я прочитала про те, що Покровська, Донецька область, тут Безугла зробила заяву, що його вже захопив ворог, але поки що тільки Безугла це зробила. Офіційного підтвердження немає. Що там дійсно зараз відбувається на Покровському напрямку? Чи дійсно ми його втратили?
Ну, я просто пам'ятаю ті розклади на Покровськ, коли вони ще не дійшли навіть туди. Ну, я не сумніваюся, що це просто питання пари днів.
Угу.
На жаль, не знаю, що тобі сказати.
Ситуація невтішна, на превеликий жаль, для нас поки що.
Так.
Поки що. Будемо сподіватися, що все ж таки будуть прийняті міри для того, щоб повернути ці всі території. І на завершення тут така заява цікава, це від New York Post. Вони написали про те, що інопланетяни можуть атакувати Землю у листопаді цього року.
Угу. Ми дивилися це питання, да, я дивився це питання, і я можу сказати, що це неправда.
Прокоментуй. Так.
І в тому плані, що там я зайшов на вже вчора, коли подивився, Я зайшов потім на оригінал New York Post, і там справді написано, що якийсь так невідомий об'єкт, йому вже дали назву, але те, що він буде атакувати, те, що він буде там ну, не знаю, хто там це перекручує, хто там цим займається, але ну це неправда насправді.
Ну так.
Да, але певний космічний об'єкт, він справді існує, він справді наближається, проте не бачу, що він несе загрозу саме якусь військову там і так далі, да, там смертельну і так далі.
Може, не загрозу, може, навпаки, відбудеться контакт з людством.
Контакти з людством, в принципі, вже відбувалися. Зараз найближче там десь 10 років, ну ні, навіть давайте не буду казати 10, але найближчі роки, скажімо так, не буде такого, що люди масово почнуть контактувати з іншими цивілізаціями, скажімо так. Але я дуже скептично взагалі до цього ставлюся, насправді. Не знаю, що тобі сказати. Я думаю, оце питання, що єдине, що на карти так натякнули, що може це буде якась розвідка їх.
Угу.
Не знаю. Ну, знову ж таки, я дуже скептичний взагалі до всього, а до цього тим паче. Розумієш, я перестаю.
До всього, що не бачиш своїми очима.
Да, я знижую рівень скептицизму свого, коли щось реально я бачу, щось відбувається як карти. Да, я чого почав займатися? Тому що мені було цікаво, ну як картонки, да, просто от картинки можуть щось показувати. Я почав пробувати, почало збуватися, почав дати, головне тут зберігати дуже тверезий, ну, холодний мозок, тому що ти починаєш все до цього, все, от це точно це, а оце це, да, знаєш, і ти починаєш все притягувати будь-що, лише б так.
Так.
Отут це дуже важливо цього не робити, тому що цю помилку дуже багато хто це. Я одразу до всього дуже холодно, дуже так обережно ставився. Дуже у мене не було такого, що от тут збулось, от тут збулось. Ні, я беру прогнози навіть свої іноді, і я там не можу казати, у мене збулося 99 прогнозів, тому що я знаю, що десь щось збулося, десь щось не збулося, десь щось я сказав одне, прилетіло інше, людина там прилетіло, наприклад, в інше місце або місто, і людина каже: от може ви це мали на увазі? Ні, якщо я сказав, і якщо воно так не відбулося, значить я помилився. Не треба от за вуші притягувати там прогнози і так далі. Тому дуже важливо з холодним розумом і мозком до всього ставитися. Ну, ще в мене, я ще й журналіст за освітою, у мене все одно є ось це, знаєш, до всього така трішки недовіра.
Аналітичний такий, так.
Да, і аналітичність, да, тому.
Але дякую, дякую тобі за цю позицію. Чесно, зараз почула ці твої слова про те, що дійсно не притягувати, і клас. Класно, дякую, аплодую просто тобі за це, тому що знаю, що багато хто навпаки готові, так, це мав на увазі.
аби тільки не визнати.
Ні, ні.
Всі ми люди, ми можемо помилятись, ми можемо неправильно трактувати щось.
Ні, я іноді в телеграм-канал пишу. Я навіть іноді в канал свій пишу, викладаю, пишу: оце не збулося, і я давайте проаналізуємо чому.
Так.
Або це збулося, але не так, от там якісь там частина збулася, а це все, да, трішки інакше.
Угу. Трішки інакше програли.
Давайте проаналізуємо. І мені люди пишуть: Боже, це така рідкість, коли практик визнає, і для мене це диво, бо я там сильно за ніким не слідкую, але ж нам здається, що всі такі, як ми, і мені здається, що... А я починаю там писати, спілкуватися з підписниками, вони кажуть, ні, все збувається, все 99% відсотків, все збувається, все. Я думаю, да як може все збуватися? Ну ми що? Ну люди. Треба, давайте так, да, прогнози і ось ці всі тарошки, прогнози, це все має бути там на п'ятому, на шостому, на 10-му місці.
А просто так.
Тому що є професіонали, є аналітики, є політики, є лікарі, психологи і так далі. Оце в першу чергу. А ми вже, якщо ви там щось для себе не знайшли або хочете більше дізнатися.
Дякую, дякую тобі за це. І тут хочеться додати, що дійсно просто дуже, дуже часто про це ви всі говорите, але не всі люди чують, що дійсно ситуація змінюється в залежності від вибору, який робимо ми всі щоденно. Десь підписали один закон, все, вже трішки програється інакше.
Да.
Тому важливо це враховувати і не робити з усіх наших прекрасних експертів-чарівників, які нібито самі керують всім цим.
Да, богів і так далі, да.
Якби вони здатні були, то б війни вже давним-давно не було. Якби здатні були це зупинити.
Да, на що ми здатні, ми показуємо, да, це, і як можемо, допомагаємо.
Це точно.
Але треба не забувати ще про фізичну допомогу, да, це донати, це і так далі, і так далі.
Так.
Тому що, наприклад, теж підійму цю тему, я не бачу, що практики збирають гроші, що вони їх передають. Мало хто про це кажуть. От чесно, для мене це, і мені це кажуть, ну, люди, які звертаються до мене за допомогою, саме фінансовою, там, зібрати, і кажуть, ми звертаємося, практик не викладає це у себе в історії, ми звертаємося, це не робиться, ми звертаємося там до, да, там, ми так віримо, так дивимося, не звертаємося. І питання також, звичайно, намахування своїх клієнтів теж не підіймається це питання, на жаль, але таке теж існує в нашій сфері, що люди кидають гроші за консультацію, і потім практик не відповідає дуже багато. Тому оці питання треба, щоб якось хтось підіймав, і це було теж на порядку денному.
Так, ну все на нашій совісті, тому, будь ласка, живіть по совісті і дійсно не забувайте про донати, тому що це те, що може зробити кожен з нас для того, щоб наблизити перемогу і допомогти тим, хто щоденно захищає нас з вами.
Так. Так.
Дякую тобі, Яро. Дякую безмежно за це інтерв'ю, дякую за ці важливі дуже попередження, дякую за те, що дав такі необхідні поради на сьогодні. Дякую.
Дякую тобі. До побачення.
І я хочу нагадати, що у Яра Линського є свій інстаграм, є телеграм-канал, є ютуб-канал, доєднуйтесь, посиланчика знайдете нижче під цим відео. Якщо є у вас питання, теж можете лишати їх під цим відео і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім, до побачення.
До побачення.